Привіт, друже! Ти на каналі Honey Engineering і з тобою твій спікер Михайло. І сьогодні ми розберемо тему, яка на минулому тижні всплила на то саме DOU. І це тема про розформування ІТ галери ЗСУ, розформування двох підрозділів. Розберемо, з чого вони взагалі почалися, що за проекти вони курують і так далі. І трошки повангуємо, що взагалі з ними може бути. Коли Залужний на початку повномасштабки як би працював, він розумів, що потрібно все ж таки далі розвивати от IT напрямки і в ті всі новшества, які принесли в армію айтішники, да, тобто, наприклад, та сама Кропива і таке інше. Тобто вже були ряд продуктів, які в армії використовували, але хотіли їх ще покращити, хотіли їх реформувати. І відповідно для цього створили два підрозділи. Перший – це ЦГД, Центр геопросторових даних, та ЦМТР, Центр масштабування технологічних рішень. Ну і відповідно, от саме в перший там набрали близько 150 спеціалістів, а в другий набрали там близько 1000. Взагалі планувалося в підрозділи набрати там, от саме от в IT такі підрозділи набрати близько аж 3000 спеціалістів. І, в принципі, до зими 2024 року вони поступово це і реалізовували, поки був Залужний. І, відповідно, вони брали людей, які були в тих чи інших частинах, і з лінії фронту вони зробили відрядження їх уже там в Міністерство оборони. Тобто, це було не переведення, а саме відрядження. Це саме головне. Далі ви зрозумієте чому. Одним з таких поінтів хочеться зазначити те, що Залужний перед тим, як піти, він, здається, там за кілька тижнів чи за кілька днів, він написав статтю, що нам для того, щоб виграти війну, нам потрібно знайти якесь таке рішення, яке зможе переломити хід війни. І на сьогоднішній день я починаю розуміти, що все ж таки він шукав не тільки в технологічні рішення, а він дивився в сторону от саме IT, тобто керівництво на полі бою, там, розробка якихось там додатків, якихось там серверних рішень і таке інше, для того, щоб можна було покращити саме керування, ведення боєм, розробка того самого штучного інтелекту і таке інше. Але після того, коли прийшов Сирський, відповідно, скажімо так, влада помінялася. В Сирську було зовсім інше бачення, і я так розумію, що він не вітав ці всі новшества, які приніс Залужний.
І також зазначається на тому самому DOU, що після зміни керівництва ЗСУ взимку 24 року почалися проблеми з управлінням системами. Зокрема, було тимчасово заборонено використовувати систему Дельта. Як зазначається, це рішення відкотили назад за кілька годин після того, як головнокомандувач ЗСУ Олександру Сирському почали телефонувати від міністра оборони до представників бригад до міжнародних партнерів. Однак замість цього почалося витравлення, стверджують військові. Тобто, що відбулося? Айтішники викотили на прод те чи інше рішення. І, відповідно, після деплою вони вже виявили якісь там критичні баги. І, відповідно, воно нормально не функціонувало. І, відповідно, потрібно було доопрацьовувати і потрібно було відкатити. Тобто, у нас, наприклад, в IT-індустрії це нормальна практика. Тобто, ми викатуємо, тестимо, все окей. Якщо там протягом кількох годин все нормально працює, або там протягом там тижня-двох, да, окей, все, і йдемо далі. Якщо ж, відповідно, там не працює, ми відкатуємо до попередньої стабільної версії, далі йдемо. То, скоріш за все, що десь був протик. Або в розробці, або десь там в тестуванні, десь щось не додивилися, десь якоїсь, можливо, навіть персони не було, можливо, були тільки одні розробники, тестувальників не було. Це все ж таки можливо. Але десь все ж таки був прокол саме в цьому. І також хочеться зазначити те, що Сирський, коли прийшов на свою позицію, він був саме в пошуку резерва. Тобто він шукав, аналізував підрозділи, хто чим займається, і він хотів знайти резерв для того, щоб виправити ситуацію на полі бою. І, відповідно, генерали не розуміли взагалі, для чого існують ЦГД і ЦМТР. Тобто, коли у нас був Залужний, то Залужний розумів, що це таке, що це наше майбутнє, куди ми взагалі рухаємося, що нам потрібні ці там більше 100 проєктів, нам потрібно там не просто 1000 айтішників, нам потрібно 3000 айтішників, з яких набрали тільки там 1000. І це питання взагалі не виникало. Тобто, коли прийшов Сирський, прийшли інші генерали, вони не розуміють. Я гадаю, що все ж таки не знайшлося тої людини, яка змогла прийти і тим самим генералам прийти і сказати, що шановні, якщо не буде цих айтішників, оцих, що люблять смузі, то вас не просто дров не буде, вас здачі не буде, вас пенсії не буде, вам погони познімають і взагалі поїдете десь там в Африку чи куди там, чи в Середню Азію і будете там бомжувати. Хочете? Ні? Ну давайте якось будемо рішати цих айтішників любить.
Ну, десь таке. Я все ж таки трішки маю досвід спілкування саме з відставними офіцерами. Я з ними працював в одній компанії там близько більше півтора року. І багато чого цікавого наслухався. І це дійсно специфічний контингент, тому потрібна була саме от в цьому моменті людина, яка прийшла і переклала саме з айтішної мови на військову мову. Але я гадаю, що не знайшлося тої людини, і відповідно конфлікт почав розростатися. Ну і після цього, як зазначає вже Forbes, Генеральний штаб ЗСУ вирішив розпустити Центр геопросторових даних ЦГД, підрозділ, що займався аналітикою та розробкою технологій і рішень. Схожа доля може очікувати на найбільше за кількістю людей IT-підрозділ Центр масштабування технологій і рішень, який збирали з айтівців, що були в різних фронтових підрозділах з початку повномасштабної війни. Тобто ЦГД вони все ж таки розформували і говорять, що там близько 150 людей вони все ж таки відрядили назад в свої підрозділи, і люди вже там займаються. Зрозуміло, що люди там довгий час були відряджені в Міністерство оборони, вони привикли там до спокою, до тишини. Але от сталося то, що сталося. І як зазначають, що ЦМТР також хотіли розформувати, а це ще більші масштаби, тобто там більше тисячі людей, більше тисячі айтішників працює. І відповідно, якщо розформуєш ще ЦМТР, то відповідно там близько 100 проєктів взагалі поставляться на паузу. Нагадаю, що це та сама Дельта, то саме Дзвін і інші оборонні проекти, які потрібні саме для Збройних сил України, там, для Нацгвардії, для ССО, для розвідки і таке інше. Тобто це сугубо військова розробка, державна військова розробка. Але, ну, сталося то, що сталося. Відповідно, вже в вересні почався скандал, тобто айтішники в вересні місяці повідомили редакцію ДОУ, і там вже почали розмотувати цей клубок, що ж сталося, хто винен і таке інше. І далі редакція ДОУ звернулася до заступника міністра оборони Катерини Чорногоренко, і вона сказала, що Міністерство оборони не може забрати фахівців чи їхні проекти, якщо головнокомандувач ЗСУ вирішить відправити цих спеціалістів у піхоту, то відповідно від Сирського залежить, чи ці люди будуть на тій IT-галері, чи вони будуть в піхоті. І фактично від нього все ж таки залежить, чи будуть у нас ці дрони зі штучним інтелектом, чи не будуть. А з іншої сторони, я розумію, що таким макаром вони тільки відлякують тих самих спеціалістів, Тому що на сьогоднішній день досить багато вакансій відкрито саме там для ЗСУ, там для різних айтішників, для різних спеціалістів. Мол, приходьте до нас, все буде хорошо, будете сидіти ось в кабінеті, і ніхто вас трогати не буде, ніхто вас на ноль не відправить. Але, як показує практика, от є скандал, і поки що маємо те, що маємо, як то кажуть. Зараз багато знайомих, які хотіли саме піти в IT-підрозділ ЗСУ, вони досить сильно і досить глибоко почали задумуватися над тим, чи взагалі це їм варто. І паралельно з тим їм пропонують забугурні компанії, кажуть, давай ми тебе вивеземо за будь-які гроші світу, там дельтапланом через Тису, там в багажнику, як хочеш, тільки, будь ласка, прийди і продовж свої розробки. І відповідно вони розуміють, що зараз не можуть людину забрати в комфортні умови, а людина буде розуміти, що там в західних країнах набагато йому спокійніше, комфортніше буде. А якщо ще зарплатка нормально буде, відповідно їм буде більш якісно працювати. А компанія, в свою чергу, получить цю розробку і набагато більше зробить цінник для того, щоб продати його вже нашій країні. Тому от цей скандал досить дивний. І також хочеться зазначити, що є коментарі від Валерія Чуркіна, начальник ЦМТР, капітан Валерій Чуркін. Низка медіа пишуть про реформу IT-сектору ЗСУ, подали висновки лише в негативному ракурсі і упустили важливий момент. Водночас він є ключовим і полягає в тому, що нами були подані пропозиції щодо покращення організаційно-штатної структури Центру масштабування технологічних рішень з урахуванням необхідної потреби інженерів на найближчі півроку. Це дозволить виключити в списочну чисельність, укомплектувати центр додатковими новими інженерами. У рамках цих пропозицій головнокомандувачем Збройних сил було погоджено продовження організаційних заходів до кінця року. Тобто ЦМТР до кінця року ніхто трогати не буде. Тобто вони ж зрозуміли, що IT-спільнота досить бурно відреагувала, вони будуть тримати це на контролі, і це просто так не вдасться, і не буде такого, що ми там рядового бійця взяли там з Міністерства оборони і відправили на ноль. А тут, вибачте, IT-спільнота підніметься і все ж таки буде такий хай. Відповідно, вони вже почали оправдуватися, і це вже досить гарно. І то, що до кінця року ЦМТР трогати не будуть, це все ж таки дає надію. В принципі, якби вони, наприклад, там не скорочували підрозділами, а просто брали там по персоналіям працювали, тобто, наприклад, хтось не справляється зі своїми службовими обов'язками. Відповідно, вони скажуть там: шановний, ти не справляєшся зі своїми службовими обов'язками, ми тебе от з Міністерства оборони назад відряджаємо в твою частину. Будь ласка, йди там в піхоту, чи там на БМП, нюхай дізель і так далі.
Але, як зазначають деякі коментарі, деякі джерела, ситуація була така, що там просто прийшли і по списку, так, до букви К, стільки-то людей в такий-то підрозділ. Тому будемо спостерігати за даною ситуацією. Досить цікаво було почути різні думки, там і тих самих айтішників, і тих самих людей з Генштабу, з Міністерства оборони. І постарався подати якось в такій формі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви гадаєте, получилось, не получилось в мене подати в гарній формі вам у вигляді цього самого відео. І до нових зустрічей. З вас лайк, підписка, коментар. Дякую і бажаю гарного дня.